Молитва звернення до слов'янської богині Зорі Полуночниці з приводу душ воїнів, мирних жителів, котрі потребують захисту та допомоги в переході в світло Творця. Дорога Зоря Полуночниця, прийми наше прохання про допомогу душі, можете назвати ім'я, або вказати всіх захисників України та мирних жителів, котрі її потребують, які не можуть перейти в світло Творця. Заспокой їхні душі, зігрій світлом любові, подаруй їм спокій та захист. Якщо це воїн, сповісти їм, що ми щиро дякуємо за їхню мужність, стійкість, за їхнє світло, за любов до своєї землі та народу. Передай, що їхні жертви не були марні. Ми від всього серця приносимо їм вдячність за те, що завдяки ним ми можемо жити, радіти життю і надалі боронити нашу країну, наші та їхні сім'ї. Вони завжди залишаться героями в нашій пам'яті та наших серцях, в серцях близьких та рідних. Ми любимо їх, як любимо Творця. Дорога Зоря Полуночниця, будь ласка, переведи їх душі в світло Творця, нехай Він прийме їх в своє серце та подарує їх душам спокій та відчуття дому. Душі мирних жителів переведи, будь ласка, також, нехай і вони знайдуть свій дім в серці Творця. Нехай їх душі відпустять біль, страх, розчарування, злість, нехай в них поселиться спокій та мир. Їх життя було цінним, вони завжди будуть в серцях рідних та близьких світлими та теплими спогадами. Мила Зоря Полуночниця, ми дякуємо тобі за твоє велике та щире серце, за милосердя, проявлене тобою. Від всього серця дякуємо тобі за твою роботу, за заспокоєння душ, котрі цього потребували, за те, що вони тепер вдома та знайшли свій спокій. Низький уклін тобі та Творцю за вашу любов та світло.